Сьогодення вирішує великі проблеми людства, життя і смерті, війни і миру. Нас втягують у політичні баталії заради майбутньої влади, але рано чи пізно світ повертається до школи. І не тільки тому, що слово «школа» і освіта зв'язана з найкращим періодом нашого життя дитинством, але й тому, що школа закладає фундамент майбутньої діяльності кожної дитини. Звичайно, кожен навчальний заклад відрізняється між собою навчально-методичною базою, матеріальною базою, подвір'ям і навіть кабінетами, підбором учнів, але імідж кожного навчального закладу складають учителі. Мені дуже приємно, що вчителі моєї школи цього року брали участь у конкурсі «Учитель року» і на районному рівні зарекомендували себе з найкращої сторони. На днях вони на області будуть представляти інтереси і все вчительство районну на обласному конкурсі. Хотілося б подякувати організаторам цього конкурсу, районній державній адміністрації, яку очолює В'ячеслав Капітонович Тарасенко, відділу освіти, яким керує сьогодні Олександр Петрович Салата. Мушу сказати, що такі конкурси потрібні. Дуже приємно, що вчителі моєї школи підтвердили високе звання учитель, підтвердили і своє вміння творчо мислити, вчити дітей і сприймати наукову інформацію на найвищому рівні. Дозвольте побажати їм, перш за все, витримки, здоров'я, хороших слухняних учнів і творчості, бо без цього неможливо.
Ще яка зима? Ще яка? Весела. Будь ласка, ще хто доповнює? Ну, Андрій ще відшукав швидше. Учитель – творець. Як велика вимога до нього звучать слова Василя Сухомлинського: знати набагато більше, ніж треба передати дітям. Вчитель сам повинен бути особистістю, бо особистість може бути вихована тільки особистістю. Він сам має бути високогуманним, тому що гуманність можна прищепити дитині лише добротою душі. Вчитель обов'язково повинен бути широко освіченою людиною і творчою, бо жадобу до знань запалить лише той, хто охоплений нею. Протягом 22 років я зустрічаю 1 вересня малечу, яка приходить до школи. Вона потрапляє в цікавий і загадковий світ знань. З надією і бажанням завжди дивляться на мене дитячі очі. Вони різні – карі, зелені, чорні, як ніч, часто бувають сумними, замріяними, але більшість світяться зорями. В них людська совість, душа і думка.
І коли вдивляєшся в ці дитячі оченята, то завжди хочеться перетворити навчання дітей на радісне заняття. Тобто потрібно навчити дитину вчитися. У серце і душу кожної дитини може увійти тільки те, що йде безпосередньо від серця і душі вчителя. Праця вчителя неможлива без гармонії добра і розуму. А навчати треба так, щоб усім подобалося думати і хотілося працювати. А бажання буде лише тоді, коли між вмінням дитини і обсягом знань буде міцний зв'язок. А коли вміння відставатимуть від знань, це велике лихо. А тому шлях до успіху – це і є радість пізнання. На своїх уроках намагаюся виховувати у дітей уміння самостійно і критично мислити, бути творчими, вміти окреслювати проблеми і вирішувати їх. Кожна людина долає перешкоди не силою, а знаннями і розумом. І для мене, як нагорода, є єднання моєї душі із душами моїх дітей.
Зовсім малюками наші діти потрапили в цікавий загадковий світ. На них чекала захоплююча подорож до країни знань. Разом зі своїми новими друзями та Іриною Віталіївною вони познавали все нові й нові таємниці цієї країни. Ірина Віталіївна – це педагог за покликанням. З першої години спілкування з нею ми зрозуміли, що наші діти в теплих материнських руках вчителя. Це вона навчила писати перші літери наших дітей, читати, рахувати. Ірина Віталіївна, вона в міру ласкава, в міру вимоглива. Діти з задоволенням ходять до школи. Вони знають, що чогось нового вони дізнаються не лише під час уроків, а й в позакласний час. Вона віддає всі свої знання нашим дітям, навчає любити Україну, шанувати батьків, поважати старших, зростати сумлінними і чемними, творити добро на своїй землі. Діти люблять і поважають свою вчительку, а ми, батьки третього класу, вдячні долі, що вона нас познайомила з таким педагогом.
Мінус 6b і плюс 9.
Буде b мінус 3 помножити на b мінус 3.
Так, добре. Яку формулу застосували?
Застосували формулу квадрат двочлена.
Квадрат двочлена, а зокрема квадрат різниці. Так, квадрат різниці. Теж нам ця формула підійшла для
Ну, я не ставила перед собою таку мету стати вчителем року, хоча, звичайно, перемагати завжди приємно, і ці приємні відчуття властиві і мені. Тому я, перш за все, хотіла випробувати себе у цьому новому такому завданні. Я вперше брала участь в такому конкурсі. І те, що журі так високо оцінили мою роботу, я їм щиро вдячна за це. От. Але все-таки я довела сама собі, і я вважаю, що це знак долі, що я стою на правильному шляху, тому що сьогодні, погодьтеся зі мною, не кожна людина може похвалитися тим, що вона знайшла себе в цьому житті, і що вона стоїть на такому шляху, на якому хотіла б стояти. Безліч людей сьогодні в пошуках, в постійних терзаннях змінюють один вид діяльності на інший і все-таки не знаходять того, що давало б їм задоволення, якого прагне душа кожної людини. Я сьогодні не потребую таких пошуків, тому що я знайшла роботу, яка мені дуже подобається. Я люблю цих дітей, з якими я працюю. Для мене насолода бачити те, як вони ростуть, як вони змінюються, як в них формуються люди. Я отримую від цього справжнє задоволення. І коли ще в радянські часи дуже таким модною, можливо, була формула щастя, що щасливою вважається людина, якщо вона вранці з радістю йде на роботу, а ввечері з радістю повертається додому. Ну, якщо це так, то я людина щаслива, все це в мене є. І, здавалося б, нічого мені більше прагнути не треба, але, звичайно, в мене є мрії, звичайно, я хочу і далі рости, розвиватися, тому що рух і розвиток – це є ознака життя. І такі в мене плани надалі.
Ви вперше стали вчителем року?
Я взагалі вперше брала участь у цьому конкурсі, хоча я не вважаю, що я стала учителем року, тому що я найкраща. Звичайно, мабуть, найкращі вчителі не взяли участі в цьому конкурсі. Я новачок в цій справі.
Чи будете ви приймати участь в таких?
Думаю, що так. <laughs> Думаю, що так.
Ну, тобто рости вище.
Я прагнутиму. Справа в тому, що математика – це моє надзвичайно велике захоплення. Я близько 15 років в школі займалася виховною роботою. Я не вважаю, що ці роки для мене втрачені і не вважаю, що вони пройшли даремно, тому що виховна робота теж дуже необхідна кожному вчителеві. І якийсь свій досвід я набула.
І дуже часто він мені стає в нагоді. Але от сьогодні я щаслива тим, що я займаюся саме тією справою, про яку я мріяла завжди. Справа в тому, що мені завжди везло на вчителів математики, починаючи з шкільної парти і закінчуючи колегами, з якими я сьогодні працюю в Богуславській спеціалізованій школі номер 1. Всі вони надзвичайні люди, мені не тільки приємно з ними працювати, а просто спілкуватися. Я їх ціную і поважаю і за їхній розум, і просто за людські якості. Всім я їм дуже вдячна і своєю перемогою я зобов'язана і їм.
Бути чи не бути? Ось питання. Що благородніше – коритись долі і біль від гострих стріл її терпіти, а чи, зіткнувши серце з морем лиха, покласти край йому, заснути, вмерти і все.
У сердца с глазом тайный договор, они друг другу облегчают муки, когда тебя в напрасной ищет взор, и сердце задыхается в разлуке. Твоим изображением зоркий глаз дает и сердцу любоваться волю, а сердце глазу в свой урочный час любви, мечты любовной уступает долю. Так в помыслах моих иль воплотить ты предо мной мгновение любови, не дальше мысли можешь ты уйти, я не разлучен с ней, она с тобой.
Кожна людина народжується для якої-небудь справи. Кожний, хто ходить по землі, має свої обов'язки в житті. Я прийшла в цей світ, щоб виконати свій головний обов'язок – виховувати і навчати дітей. Завжди пам'ятаю слова відомого педагога Януша Корчака: «Діти – це поети і філософи». Тому моє педагогічне кредо – сіяти в душах дітей добре, розумне і вічне. Пам'ятаючи високе покликання бути вчителем світової літератури, я повинна насамперед виховувати в їхніх душах найкращі людські якості – людяність, шляхетність, доброту, чесність, патріотизм, дати дітям глибокі, сучасні і конкурентноспроможні знання. Тому вже другий рік працюю в Малій академії наук, маємо певні успіхи.
Вчу дітей творити диво власними руками. Результатом нашої творчої співпраці є літературні газети, є виготовлення кросвордів, літературних вікторин, участі в конкурсах читців, інсценівки літературних творів. І в нашому шкільному репертуарі вже чимало таких творів є, а саме «Гранатовий браслет» Олександра Купріна, «Том Сойер» Марка Твена, Невмирущий Вільям Шекспір «Ромео і Джульєтта». Василь Олександрович Сухомлинський говорив, що діти повинні завжди жити в світі краси, гри, казки, фантазії, гармонії, творчості. Тому головна проблема, над якою я працюю, це виховання інтересу до літератури, творча співпраця учня з вчителем. Мої учні, з якими я дуже люблю працювати, захищають честь школи на шкільних, районних та обласних олімпіадах зарубіжної літератури. Ось і в цьому навчальному році Чередніченко Альона, учениця 8 Б класу, виборовши перше місце в районній олімпіаді, має велику честь найближчим часом представляти нашу школу на обласній олімпіаді в Білій Церкві. Тож хочеться побажати їй всіляких успіхів.
Цікаві мандрівки у світ літератури. Вона завжди ніби приводить з собою на урок літературних героїв і своїми цікавими формами роботи заставляє нас повірити у їхню справжність, пережити їхні почуття, пройти їхніми стежками, полюбити їх чи засудити їхні вчинки. У цьому році я зайняла перше місце серед учнів у конкурсі на найкращу літературну газету і ілюстрацію та кросворд і зайняла перше місце. І цьому я завдячую своїй вчительці Галині Петрівні.
З п'ятого класу Галина Петрівна сіє в наших душах розумне, світле та добре. Нам подобається її старанність та впевнена мета навчити нас. Під її керівництвом ми проводимо різні літературні вечори, конкурси юних ерудитів, розгадуємо кросворди, проводимо вікторини. І на її уроках панує повний спокій та повага. Галина Петрівна вкладає в свою роботу свою душу, розум та натхнення. На її уроках панує тиша, спокій та увага. Ми любимо і поважаємо вчителя, прислухаємося до кожної з її думок. Вона працює додатково з обдарованими учнями, готує до участі в олімпіадах, завжди приходить на допомогу. Працьовита і цілеспрямована, добра і вимоглива, користується любов'ю та повагою серед учнів. Галина Петрівна вміє зацікавити учнів, спонукати до серйозних роздумів та співпраці.
Оскільки я вчитель біології, відповідь на це питання я хочу пов'язати саме з цією наукою. Є такі поняття: природжений імунітет і набутий імунітет. До цієї професії в мене природжений імунітет. Чому? В корінні моїх дідів, прадідів були люди, які віддані були дітям цій професії. І те, що передається по генах, воно надовго закорінюється. Пропрацювавши скільки років, я не можу уявити своє життя без дітей, без гамірливого галасу в коридорах, без першого останнього дзвоника, без шкільних стін, де затаїло шкільне життя, зрозуміло лише нам, вчителям. Якщо тебе розуміють і ти їх розумієш, значить ти вибрав правильний шлях. Тобто я не помилилась у виборі своєї професії.
Цінність школи, на мою думку, в неоціненному дарі її вчителів. Більшість вчителів нашої школи можна порівняти хіба що з діамантами, які гранями свого педагогічного таланту ростять обдароване юнацтво нашої школи. Переконливим доказом цього є зайняте перше місце нашою школою по підсумках всеукраїнських олімпіад По районних олімпіадах ми тримаємо перше місце, а з таких предметів, як математика, фізика, інформатика, англійська мова, правознавство, зарубіжна література, основи економіки, наші командні місця перші. І взагалі по всіх базових предметах, з яких пройшли олімпіади, наша школа не опустилася нижче третього місця. Ми маємо 7 призерів робіт учнів, які навчаються у Малій академії наук і будуть захищати честь району на обласному етапі. Тож запрошуємо учнів і звертаємося до батьків, що в нас є спеціалізовані класи, а тому учнів району запрошуємо в ці класи на конкурсній основі, тому що основні переможці олімпіад у нас це учні із класів поглибленого вивчення предметів.